Слава Україні! В той час, як держава Ізраїль надала відповідним структурам Сполучених Штатів Америки відповідну інформацію щодо застосування іранських дронів камікадзе у війні Росії проти України, то, звичайно, ця інформація, про яку ми знаємо, ну що ж, дякуємо Ізраїль, що підтверджує це. Так от, Тегеран готує нову партію дронів камікадзе, шахедів на Москву. Ні-ні, на жаль, не так, як ви подумали, що з Тегерану позлітають ті шахеди і десь будуть падати над Кремлем. На жаль, ні. Вони хочуть перекинути нові дрони. Ну що ж, а наші сили протиповітряної оборони готуються їх збивати. В тому числі за допомогою також спеціальних додатків, зокрема, є П П О, яке створили у нас тут в Одесі, чим і пишаємось. І вже перший калібр, перший калібр, саме ракету таким способом знищили. Впевнений, що так буде і надалі, і влучність буде лише зростати. Тим більше, що ворог зараз тримає у Чорному морі близько двадцяти крилатих ракет типу «Калібр» і готується нанести удар по нам. Ну що ж, ракетна загроза, рівень, на жаль, як завжди, високий під час цієї війни. Тому не нехтуйте правилами повітряної тривоги. Ну і, звичайно, трошечки про енергетичний фронт. Я вдячний усім, хто розуміє складні ситуації. Я вдячний усім, хто не втрачає мужності все це пережити. Тому що сьогодні наше життя багато в чому пов'язано та просто зав'язане на електроенергію. У мене не було сім годин вчора, сьогодні більше чотирьох годин електроенергії, можливо, у вас більше або менше. Але всі ми бійці на цьому енергетичному фронті. Щодо графіків, вкотре звертаюсь до вас, що так, є проблема доволі значна, що вони не співпадають з тим, що було сказано. Але енергетики роблять сьогодні все можливе, щоб провести ці стабілізаційні заходи. І я хочу особисто їм подякувати за те, що світло в нас взагалі є, і воно вмикається, і впевнений, в майбутньому ситуація покращиться. Але не забувайте головне. Усі ці проблеми енергетичні, в тому числі, нам створила країна-терорист, Російська Федерація. Своїми ракетами, своєю війною проти нас, українців. Війною на знищення. Я сподіваюся, ви про це не забули. І розумію, як важко. І я розумію, як некомфортно. Але це війна. І згадайте у цей час Маріуполь, який знищували. Або б'ють по наших хлопцях в окопах. Тримаємо стрій. Все буде добре. Слава Україні! Чорноморську посмішку не забудьте. Вона інколи буває <laughs> замість лампочки. Дякую всім за розуміння.